Центри із надання адміністративних послуг на Полтавщині переповнені. Якщо за минулий рік їхніми послугами скористалося майже сорок тисяч людей, то вже в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого кількість збільшилась в три цілих сім десятих рази. Найчастіше полтавці звертаються до міграційної служби та головного управління Держземагентства в області.
Був затверджений перелік, згідно якого на сьогоднішній день надається дев'яносто три послуги, одинадцять послуг структурних підрозділів виконкому, п'ятдесят три послуги органів виконавчої влади, двадцять три документи дозвільного характеру суб'єктам господарювання. З метою належного забезпечення замовників у центрі надання адміністративних послуг кількість адміністраторів постійно у нас збільшується. Коли створювався центр, їх було вісім, на сьогоднішній день їх дев'ятнадцять і плануємо їх збільшити до двадцяти п'яти, знову кажучи, для ефективного обслуговування населення міста і області.
Із п'ятого жовтня, коли в дію вступлять всі статті закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу, кількість послуг, які надаватимуть центри, значно зросте. Прийом документів на надання адміністративних послуг у центрах здійснюється за механізмом, визначеним інформаційними та технологічними картками адміністративних послуг.
Ми ділимося опитом з іншими областями, відвідуємо, недавно повернулися з Вінниці, то, так би скажучи, ми <clears throat> такі впереді, можна сказати, всіх.
Та кількість відвідувачів, які сьогодні мають так, можливість придбати якісь послуги через центри, вона сьогодні дійсно в рази, і це дуже добре. Тому, будь ласка, тримати на тому ж рівні. І е, щодо нормативу сьогодні, я все ж таки хотів подивитися по районах, по містах. Якщо йде навантаження, то велике, те велике, яке сьогодні існує на кожного адміністратора, потрібно збільшувати і кількість адміністраторів, і приміщення. І особливу увагу потрібно все-таки приділити категорії, яка сьогодні має певні пільги. Це і учасники АТО, це і вагітні, і багатодітні родини, і жінки вагітні. Тобто тут особливу увагу, будь ласка.
Лише цього року Департамент економічного розвитку облдержадміністрації провели шість навчань для адміністраторів. Разом із тим і досі не всі центри стовідсотково укомплектовані кадрами.